Сьогодні в програмі. Львівщина у жалобі. На Жовківщині прощалися зі ще одним рятувальником. Байкери на площі Яворницького. Чому заважають мотоцикли? Чужих не буває. В День захисту дітей свято влаштували для тих, хто цього потребує. Підсумовуємо події дня сьогоднішнього на ТРК «Львів». Час новин. Сьогодні вранці відновили пошукові роботи на Грибовицькому сміттєзвалищі. Пошуки зниклого працівника ЛКП «Збиранка» відновили о 8 ранку. Вирішено розпочати пошуково-рятувальні роботи зі сторони лісового масиву. Також зараз ведуться інтенсивні роботи по укріпленню дамби. Спеціалісти сподіваються, що основна частина робіт буде завершена до кінця сьогоднішнього дня. Зараз ШРП підвозять мішки. Цілу ніч на місці працювала техніка усіх служб. Зараз там залучено 26 одиниць спецтехніки та 221 рятувальник. Нагадаю, напередодні було прийнято рішення тимчасово призупинити пошукові роботи, оскільки відбулась просадка сміття глибиною 36 сантиметрів та утворилась тріщина шириною 70 сантиметрів. Відтак була загроза ще одного обвалу. Водночас цілодобово велись роботи з укріплення дамби відстійника гудронів. Додам, на сміттєвому полігоні досі не знайшли еколога львівського комунальника Олександра Бутіна. Для його пошуків залучили кінологів із собаками та військовослужбовців Нацгвардії, які прочісували ліси навколо сміттєзвалища. На Львівщині поховали рятівника, чиє тіло знайшли третім на Грибовицькому сміттєзвалищі. 27-річний Богдан Юнко опинився під тоннами сміттєвих відходів разом із двома своїми колегами. Чоловік був сержантом служби цивільного захисту. Провести його в останню путь прийшли сотні людей.
Провести Богдана люди прийшли усім селом. Кажуть, він був справжнім сім'янином. Дуже любив дружину Ірину та трирічну донечку Анастасійку. Пригадують, він лише минулого тижня святкував їй день народження, а тут таке горе.
Він був дуже хорошою людиною. Наші діти разом росли, бавились. Я не знаю, за що йому Бог дав таку смерть. Не повинні такі люди добрі так скоро йти.
Рідні кажуть, Богдан вкрай відповідально ставився до роботи. Щоправда, найріднішим людям мало що розказував, аби за нього не хвилювались.
Він спасав людей. Він багато, за словами дружини його, він мало що казав, щоб не переживали. Він як в лікарні був, просив, тільки мамі не кажіть. І багато чого не розказував такого, щоб не хвилювалася родина.
Ледь стримують сльози і найближчі колеги Богдана. Каже, чоловік їм був справжнім другом.
Він був прикладом. Прикладом для всіх. Не можу.
Богдан Юнко, як і двоє інших загиблих, служив у Жовківському відділі ДСНС. Він був сержантом у 17-й пожежно-рятувальній частині.
Це для мене дуже велика втрата, я не можу навіть її пережити. Це не тільки по Богдану, це і по Юрію Рудому, це і по ще одному нашому працівнику Ненкевичу Андрію, якого ми вчора також похоронили.
Після загибелі трьох рятівників напівсиротами залишились п'ятеро дітей. Міська влада хоче виділити їм гроші на щомісячну стипендію, а це 4 тисячі гривень до досягнення повноліття. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
І на третій день після смерті рятувальників у Львові знайшли гроші для рекультивації сміттєзвалища. Міський голова підписав угоду із Європейським інвестиційним банком про кредит для рекультивації Грибовицького сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного заводу. Угоду має затвердити уряд. Про це сьогодні повідомила заступник голови міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Мова йде про 40 мільйонів євро, 30 мільйонів для рекультивації, ще 10 для облаштування сміттєпереробного заводу. Кредит мали б надати місту на 25 років.
Це дуже вигідні умови, там приблизно 1,5% річних вартість. Таких умов в Україні жоден банк, жодна фінансова інституція не надає. Тому це дуже вигідно для міста. І це тривалий термін. Ми очікуємо, що, можливо, ми отримаємо цей кредит на термін 25 років з відтермінуванням кілька років, що перші роки не треба буде платити. Тому для міста це дуже вигідно.
У нас в Збиранці працює 351 особа, курсанти. Вони виконують роботи стосовно того, щоб укріпляти дамбу. Також працює 74 одиниці техніки. Це є МАЗи, це є навантажувачі, це є трактори. Інтенсивно працюють. Роботи стосовно укріплення дамби виконані на відсотків 60 і роботи йдуть до завершення.
Також у міській раді додали, що місяця зі Львова вивозять 12,5 тонн сміття. Після катастрофи у Грибовичах його тимчасово вивозять на кілька сміттєзвалищ в області. Куди саме не розповідають, кажуть, кожен перевізник має свої домовленості. А тим часом посадовці додають, сьогодні та завтра інспектуватимуть ділянки для будівництва сміттєпереробного заводу. Він, ймовірно, буде за десятки кілометрів від Львова, однак у ратуші запевняють, тарифи на вивіз сміття не зростуть.
Залишився місяць. Відповідно до закону ЛКП в народі ЖЕКи ліквідують вже з 1 липня. Перед мешканцями вибір – створити ОСББ або управління будинком передати іншій компанії. Якщо ж люди не визначаться, місто саме обере для них компанію, яка опікуватиметься будинком впродовж року. Аби уточнити всі юридичні нюанси, у Львові організували зустріч з активними мешканцями. Там і навчали, що потрібно, аби створити об'єднання власників будинків. Докладніше Ольга Матейчук.
До 1 липня мешканці багатоквартирних будинків повинні визначитися із керуючою компанією чи ОСББ. Не побоявся бути першопрохідцем 14 років тому пан Василь. Нині у його будинках, які об'єднані в ОСББ, вже й індивідуальне опалення, а приміщення повністю утеплені.
У нас 116 квартир, це три під'їзди по 10 поверхів. За 2 роки ми утеплилися. Маючи будинковий лічильник тепла, ми за свої кошти ще до того зробили систему індивідуального регулювання погодозалежного. І ми мали можливість в рамках одного МЖК порівнювати сусідній будинок і наш. Ми на 40% платимо дешевше за тепло, ніж той будинок, який не утеплений.
Аби пояснити активним мешканцям, як організуватися в ОСББ та розповісти про його переваги, у Львові організували семінар. Почути всі юридичні нюанси прийшла й пані Надія. Вона мешкає у центральному районі Львова. Її сусіди вагаються у створенні ОСББ, бо ж витрати по заміні каналізації та даху впадуть на плечі самих мешканців, а на це потрібно чимало коштів.
І ми зараз опиняємося з тим, що ми без грошей і з тими проблемами і не знаємо, що робити. Але після ЖЕКів ми не дуже довіряємо, коли дуже велика організація керує багатьма будинками.
Мешканці навіть 8 квартир можуть об'єднатися, а на ремонт будинку надають кредит. Частину коштів компенсують із міської скарбниці. Детальніша інформація розміщена на сайті міської ради. Нині у Львові зареєстровано більше 7 сотень ОСББ, з них лише 10% створених цьогоріч.
Тільки тоді, коли ви є конкретною юридичною особою, ви можете діяти в юридичному полі. Поки ви просто мешканці і ніби і є співвласниками, і це є ваша власність, але ви не маєте права по факту нею нормально розпоряджатися. ОСББ дає таку можливість, ОСББ дає можливість вибору. Не сходити з протягнутою рукою, а вибору зекономити і за рахунок цього зробити щось більше.
Якщо ж мешканці самі не визначаться із формою управління, за них це зроблять чиновники. Додам, аби зареєструвати ОСББ, на це максимально потрібно 2 тижні. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Про відділення гемодіалізу і, звично, новини спорту. Це і не лише далі у випуску. Не перемикайте, аби не пропустити.
Нам заважає рев двигунів. Обурені мешканці площі Яворського та прилеглих будинків скаржаться на товариство мотоциклістів, які влаштували на площі Яворського паркінг для своїх байків. Там вони зустрічаються в основному ввечері, коли місцеві відпочивають. Незадоволені і підприємці, які ведуть там власний бізнес, адже це створює незручності і для відвідувачів, твердять бізнесмени. Та й церковні служителі теж не надто раді, що біля дверей їхнього храму можна побачити чийсь байк. Всі кажуть, вулиця Театральна, як і площа Яворського, пішохідна зона, а тому байкерам там не місце. Сьогодні організували круглий стіл, аби вирішити проблему. Чи вдалося? Дивіться далі.
Місцеві жителі скаржаться, на площі Яворського байкери влаштували собі стоянку, а тому заважають жителям прилеглих будинків відпочивати. На годиннику о 6:30, однак жодного мотоцикліста тут немає. Львів'яни, вікна будинків яких виходять на площу Яворського, твердять, байкери влаштували тут стоянку, а звуки їхніх двигунів не дають спати вночі.
Нам заважає що? Перше, той гуркіт, то так. Приходять з роботи люди, приходять з інститутів, зі школи. Нема відпочинку, тому що починають збиратися ті мотоциклісти, і то починається все до самої ночі. Газують так, що там нема чим дихати, ми закриваємо ті всі двері і вікна.
Власники кафе та готелів поблизу теж скаржаться на байкерів, мовляв, клієнти незадоволені. А тому у місті організували сьогодні круглий стіл, аби вирішити непорозуміння.
Я маю надію, що ми це вирішимо за круглим столом і нам не потрібно буде доходити аж до сесії.
На зустрічі був присутній і військовий капелан, адже байкери влаштували стоянку поблизу храму святих апостолів Петра і Павла. Каже, він не проти байкерських клубів, однак у місті мають бути створені окремі паркінги для них.
Оскільки такі байкерські організації мають свої клуби, напевно, що вартує, щоб місто Львів, яке відкрите для світу і старається робити все найкраще, щоб всі відчували себе добре, захищено і комфортно, щоб все-таки міська влада подумала над тим, щоб байкери мали свій окремий байкерський паркінг.
Мотоциклісти, які, однак, не належать до жодного байкерського клубу, кажуть, вони не можуть ручатись за всіх. Тарас особисто готовий залишити площу Яворського, а це основна вимога і жителів, і підприємців, і церкви, якщо в центральній частині міста знайдуть інше місце для паркування байків.
Я не є представником жодного клубу, я не можу гарантувати за інших людей. Я можу сказати, так, я не приїду, так, я буду їхати інакше. А хтось скаже, а мені все одно, що там вони собі говорили, хто він такий, я буду робити так, як я вважаю за потрібне.
Усі учасники круглого столу кажуть, вони розуміють, що проблема одразу не вирішиться. Мотоциклісти і далі влаштовуватимуть паркінг на площі Яворського. Однак міські чиновники разом із байкерами шукатимуть нове місце, де зустрічатимуться мотоциклісти і нікому не заважатимуть. Ольга Тимуляк, Назар Потуляк. Новини.
Аби полегшити життя мешканців віддалених районів Львівщини, які мають ниркову недостатність, ще у лютому депутати облради ухвалили програму створення міжрайонних центрів нефрології та гемодіалізу. Вже кілька місяців такі відділення працюють у Турці, Новояворівську та Дрогобичі. 7 нових апаратів штучної нирки цими днями отримала і Стрийська районна лікарня.
4 години діалізної терапії тричі на тиждень – це єдиний спосіб для пані Оксани продовжити своє життя.
Процедура і на роботу.
Сьогодні жінці вперше не довелось їхати десятки кілометрів до Львова на цю процедуру. Проходить її пацієнтка вже у рідному Стрию.
Звісно, було тяжко доїжджати, тому що в такому стані, особливо після процедури, буває різне. Але тут рядишком, звісно, краще добиратися. І рідні тут, якщо щось станеться, то можуть допомогти.
Новостворений центр нефрології та діалізу обслуговуватиме мешканців Стрийського, Сколівського, Жидачівського та Миколаївського районів. Аби процедуру змогли пройти усі пацієнти, відділення працюватиме у дві зміни, розповідає головний лікар Стрийської районної лікарні Ернест Красєвський.
Пацієнта плюс година перерви для того, щоб провести формування тих відділень, воно, звичайно, підчинене такому напівстільниковому типу, тобто, щоб мінімально зменшити відстань добирання хворих до діалізного центру.
Окрім процедури діалізу, для важкохворих нефрологічного профілю тут буде діяти і стаціонар. Це дасть можливість суттєво підвищити рівень лікування, запевняє головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка.
Це є перше відділення в Львівській області, де є нефрологія і хронічний діаліз. Тому відкрито при терапевтичному корпусі ще 10 ліжок нефрології, де пацієнти, які захворіють, не дай Боже, на гостру ниркову недостатність, вони будуть мати свого спеціаліста, нефролога, який буде ними займатися, щоб не довести до хронічного захворювання.
Відкриття спеціалізованого відділення у Стрийській районній лікарні – це перш за все турбота про пацієнтів, а ще велике досягнення працівників медзакладу, зазначає голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Медики Стрийщини, власне, отримали шанс в цих умовах глобальних змін, котрі тримають в медицині, залишитися на плаву. Тобто це повноцінне відділення, котре забезпечується відповідними розхідними матеріалами з коштом обласного бюджету. Відтак це для них шанс залишитися на плаву в умовах реорганізації галузі.
Невдовзі такі відділення гемодіалізу планують відкрити у Буському та Городоцькому районах.
У Львові стартував міжнародний семінар з питань реформування оборонно-промислового комплексу та взаємодії з органами виконавчої влади. Триватиме він впродовж 3 днів. Його учасники – делегація Міжнародного секретаріату НАТО, представники Міноборони, Збройних сил України, Національної академії сухопутних військ та органи влади. Учасники міжнародного семінару певні, даний діалог вкрай важливий для реформування галузі.
Ми вважаємо, що враховуючи рівень представництва іноземних країн та компаній з країн Європи, Америки і країн НАТО в основному, цей семінар призведе до правильного, якісного і дієвого поштовху до трансформації оборонної промисловості.
Для нас дуже важливий цей захід, оскільки ми відчуваємо, що Львівщина є не лише місцем для ведення підприємницької діяльності, для проведення різних наукових, творчих і інших дискусій, а таким центром ділової активності Західної країни і взагалі Східної Європи.
Також у Львові відбулося ще засідання спільної робочої групи Україна-НАТО з оборонно-технологічного технічного співробітництва. Захід вперше відбувся не у столиці. Там підбили підсумки виконання заходів оборонно-технічного співробітництва Україна-НАТО та визначили пріоритети співпраці на цей та наступний рік. За минулу добу внаслідок бойових дій на сході України жоден український військовослужбовець не загинув, проте двоє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він додав, що усього на Донецькому напрямку за минулу добу було зафіксовано 15 ворожих обстрілів. На Маріупольському неспокійно було по всій лінії фронту. І до тем більш приємних: у Міжнародний день захисту дітей-сиріт, у Міжнародний день захисту дітей, дітей-сиріт, малозабезпечених та тих, чиї батьки брали участь у Революції Гідності та захищали Україну в зоні АТО, запросили до Трускавця. Там їм влаштували справжнє свято, адже організатори певні, чужих дітей не буває.
Дитячі забави, конкурси, майстер-класи та стрибки на батуті. Для потребуючих дітей у їх день влаштували свято. Усе для того, аби діти розважалися та забули про будні.
Я був в притулку, бо тато помер і мама мене, коротше, ну, мама до мене не приходила деякий час.
На сімейний вікенд своє велике сімейство привезла пані Катя. Жінка-вихователь дитячого будинку сімейного типу. У неї 10 дітей, усі прийомні.
Кожної дитини, напевно, знаєте, щоб сказати, що там всі хороші історії, ні. Звичайно, що кожна з них є важка історія, тому що найкраще для дитини – це все-таки жити в рідній сім'ї, з рідною мамою і татом. І, відповідно, якщо дитина потрапляє чи в інтернат, чи в дитячий будинок сімейного типу, звичайно, там історія є непроста. Але я намагаюся, щоб теперішня їхня історія була краща набагато.
Зібрати усіх допомогла церква. Під її опікою 7 інтернатів міста Львова та 10 обласних.
День захисту дитини, він зумовлений тим, що дитина від чогось потерпає, правильно? А потерпає від кого? Від нас, дорослих, правда? І десь основним таким меседжем є теж достукатися до дорослих, щоб вони десь в свою чергу не виявляли насилля, грубості, байдужості до дітей.
Далі вистава у дельфінарії. Із Днем захисту дітей своїх відвідувачів вітають морські тварини.
Серед глядачів і багатодітна родина пані Каті. Діти у захваті.
Я дуже здивувався за дельфінів.
Що тобі найбільше сподобалось?
Як вони стрибають.
Загалом у свій дитячий день розважались майже 700 нужденних малюків. Приїхали зі всієї області.
На цьому у мене все. Бережіть себе. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Ксенія Пантелеєва – чемпіон України 2016. У Львові триває чемпіонат України з фехтування. У фінальному поєдинку у жіночій шпазі студентка Львівського державного університету фізичної культури перемогла представницю з Тернополя Олену Кривицьку. Нагадаємо, напередодні в особистих змаганнях у чоловічій рапірі золото виборов львів'янин Ростислав Герцик. Триватимуть змагання до 4 червня. І попри поразку, можливість вийти з групи ще є. Жіноча збірна України з гандболу зіграла передостанній матч відбору до чемпіонату Європи 2016. У Києві підопічні Бориса Петровського поступились лідеру нашої групи Сербії 25-31. Завдяки цій перемозі сербські гандболістки гарантували собі перше місце у групі, а з тим і вихід до наступного раунду. В іншому матчі другої групи збірна Чехії 29-19 переграла Італію і також кваліфікувалася на Євро. Україна ж має шанс пройти далі як краща команда, що посіла третє місце. Для цього нашим дівчатам потрібно буде 4 червня на виїзді обіграти збірну Чехії. Справжнє свято дитячого водного поло у Львові. У нашому місті стартував чемпіонат України серед юнаків 2004 року народження. Взяти участь у змаганнях зголосилось 15 команд з усієї України. На перших важливих змаганнях для цього віку побувала і наша знімальна група.
Для юних ватерполістів довгоочікуваний чемпіонат України серед дітей 2004 року народження – це справжнє ватерпольне свято. Адже у змаганнях бере участь 15 команд, які розділили на 4 групи за регіонами. Першими випробувати воду у басейні взялись господарі. Юні ватерполісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 розгромили свою другу команду 31-1.
Гра, досить була цікава, але команда дуже слабка для нас, тому що це наша команда, ми грали проти своїх, і команда досить слабка була. І я думаю, що треба більше тренуватися і підготуватися до Євроспорту, до Ужгорода, до всіх команд, які тут присутствують.
У іншому матчі «Євроспорт» 35-1 переміг «Аквапарк», а от у харківській групі боротьба точилась запекліша, та й рахунки були скромнішими. Гравці першої команди з ДЮСШОР імені Яни Клочкової поступили збірній Харківської області 4-6, а у матчі другої команди Яни Клочкової зафіксований нічийний результат 7-7 з академією імені Баркалова.
Добре, мені все подобається. Басейн дуже хороший, тепла вода.
Довго готувалися, їздили в Вітебськ, їздили два рази в Дніпро.
Такий турнір – це прекрасна можливість не лише показати свої вміння вправляння з м'ячем на воді, а знайти нових друзів.
На цих змаганнях можна знайти друзів з інших команд, навіть якщо вони суперники.
Я знайшов друзів з команди Ужгорода.
Чемпіонат України серед юніорів пройде в один тур і триватиме до 7 червня. Тоді і визначиться перший володар золотих медалей.
На цьому у мене все. Зустрінемось завтра в цей же час. Гарного вам вечора.